Правоохоронні органи Кривого Рогу реагуватимуть на факти порушень виборчого законодавства у межах компетенції. Зокрема, відповідно до законів України, організацію підготовки і проведення виборів президента України, реалізацію і захист виборчих прав громадян, дотримання передбачених Конституцією та законами України принципів і засад виборчого процесу, а також контроль за додержанням вимог законодавства про вибори та однакове застосування його на всій території України забезпечує Центральна виборча комісія. Контроль за додержанням законодавства про вибори на відповідних територіях належить до повноважень окружних і дільничних виборчих комісій. Водночас органи прокуратури України не вповноважені здійснювати нагляд представництва інтересів громадян та держави з питань додержання виборчого законодавства, зокрема виборчими комісіями. Усі без винятку скарги, які стосуються виборчого процесу, підлягають розгляду на засіданні відповідної виборчої комісії або судом. При цьому зазначені скарги можуть бути скеровані виборчою комісією до органів прокуратури на підставі рішення, яке прийнято за результатами розгляду питання та на її засіданні у разі виявлення ознак злочину чи іншого правопорушення та з урахуванням компетенції правоохоронного органу. В свою чергу хочу зазначити, що органи прокуратури Кривого Рогу під час виборчого процесу діятимуть на принципах законності та об'єктивності, які виключають в тому числі будь-яке втягнення прокурорських працівників у політичні процеси.